Привіт, друзі! Троянди готуються ось-ось розквітнуть. Але фаворити зараз іриси і піонія. Моя жовта клумба. В пріоритетах жовті кольори. Аліум Христофа. Ось так він на піврозкритті. І жовтим дуже гарно пасує. Жовтим голубі іриси. З білою півонією. І ось-ось це піонія Сара Бернар пізня і квітує разом із трояндами. Дуже гарно доповнює мій улюблений голубий ірис. На камері, звичайно, якийсь фіолетовий. Ну, він голубий насправді. Важко уловити колір. Жовта аквілегія.
А ось сьогодні вже зацвіте бардзело, піонія бардзело. Звичайно, дуже став поширеним. Раніше було в диковинку жовта піонія, а зараз він поширений. Поки сонечко не засліплює, можна зробити якісну зйомку. А ось так квітне звичайна ромашка. І прийшла пора зробити літні клумби, поприбирати всі весняні квіти. Я вже почала, <clears throat> підстригла іберіс, який в кінці кінців відцвів. Треба ще його обробити. Я думаю, що цирконом і фітоспоріном. А ось у мене перший раз зацвів ось такий чарівний ірис. Яким моя сестра залюбки зі мною поділилась. Це цибулька шніт. Взагалі зараз багато фіолетового кольору, бускового, який доповнює пишність цвітіння ірисів. Починає зацвітати сальвія.
Трошки зійду з білого. Ось так вона прикриває, а вірніше доповнює іриси. Хоча іриси нічим не потрібно доповнювати. Все змінилось. Але прибирання весняне, заміна весни на літо у мене ще продовжується. Це хочу зняти, поки я приберу <laughs> цвітіння наскільки швидкоплинне в цей час. Все змінює одне за одним, але до троянд, звичайно, потрібно все поприбирати. Королева повинна цвісти в прекрасному оточенні. От люблю цю просту нічну фіалку. Вона прекрасна із аліумами, із ірисами. Сама насівається, взагалі не потребує за собою ніякого клопотання. А ось так уже виглядає ірис Excellence. Я його також зріжу ось. Ось так квітне аліум Хрістофа. Тому що аліум Афлатунський у мене вже прибраний. Тільки травичка ще не відросла. Сухо, дощі немає. А там вдалині ось так квітне бузина. І сьогодні буду робити бузиновий квас. Вірніше поставлю Заквашу його. Можливо, всім відомий цей квас, а для мене це стала новина. В минулому році, правда. І в цьому році я також хочу зробити бузиновий квас. Буквально через декілька днів заквітне жасмін. Масою квітів. Ось так бузина. Аліум Христофа, що в мене там квітне, понасівався. Ось такий уже підріс вейник або куничник на українській мові. Ось такий кущ жасміна зацвіте. І, звичайно ж, піонія. У мене її не так багато. Буквально декілька сортів. Хости розростаються і розростаються. Звичайно, Gold Standard. У мене це прикраса. Ще й такий кущ розрісся величезний. А це мікрохоста.
Рожеві, на жаль, не знаю назву. Це в пам'ять моєї мами посаджено. Це в неї завжди були. Але подивіться, які чарівні серединки. Зараз ранок, і вони просто ще такі напівзакриті. А ось це знаменитий сорт Ред шарм. Це взагалі бомбезний сорт. Зацвітає один із перших. Спочатку він дійсно майже червоний, а потім трошки рожевіє і стає такий більш рожевіший трохи. Ось бутончик, можна сказати, червоний. А це в мене гортензія, і на нього ось так вона виглядає. Кліщ обробила, чекаю результата. А це моя красуня, яка вже сьогодні почала обсипатися. Пінк Гавай Корал. Вона в мене тут на півтіні, то трошки протрималася. Вона швидко зацвітає, також одна із перших. Але Ред шарм разом заквітнув і тримає ще свою квітку. А ця красуня моя дуже швидко відквітає.
Ось осталось буквально декілька квітів. Але я вставлю її цвітіння спочатку і ось до такого моменту. А це Пінк Гавайї Корал. Йому 4 роки. І в цьому році він взагалі надзвичайно зацвів красиво. Це ось пізній сорт Вітторіо де ла Марне. Цей також тільки починає. Це один із пізніх сортів. Ну, хочу пробратися. Ось так. Вони в мене ростуть в березах. Ось так тепер у мене гірка виглядає на початку червня. Дружок прийшов, сусідський собачка, але він тут як вдома. І закінчується викопка тюльпанів. Сьогодні, думаю, що закінчу. Ось як виглядає моя тюльпанова клумба. І ще вона у мене не прибрана. Але сьогодні я її вже приведу до ладу.
І переходимо на літній режим цвітіння. Бузок уже також ось так виглядає. Ага, всі тут як тут. Ось так.